Вітаю! Нещодавно пройшла конференція Google I O дві тисячі двадцять п'ять. Хочеться поділитися новинами, що обговорював Google в цьому році, що він нового крутого приніс в наше життя і чого нам очікувати далі в дві тисячі двадцять п'ятому і подальших роках. Будемо зупинятися більше на органіці, на те-, на тому, що нам робити як маркетологам, які дії ми маємо зробити для того, щоб стати більш, більш приближеними до наших користувачів і до того, що вимагає пошукова система. Перше, дуже велику, велику роль в презентації приділялася саме Gemini і тому, як Google цю модель покращив, як він зробив її е, такою омніканальною е, і максимально крутою по використанню через різні джерела в різних каналах. По-перше, з'явилося багато нових моделей Gemini, які відповідають за вирішення конкретних питань. Є моделі, які круто працюють з контентом і е, кру-, круто працюють як асистенти по типу чату джі пі ті. Е, є моделі, які вирішують складні математичні приклади, які дають вам поради по рецептам, які знаходять інформацію по відео, е, роблять якісь, ем, великі статистичні дані або допомагають вам з дослідженням. Е, є моделі, які працюють круто з зображеннями, е, і відеоконтентом. Е, і Google, він намагається занурюватись, даючи більш, е, такі вузькі відповіді на питання, е, з яким людина приходить в пошук. Е, Google презентував дві фантастичні можливості, це іме-, е, дві фантастичні моделі, е, для роботи з зображеннями з відео. Перша модель – це Imagen чотири, яка дозволить генерувати, е, супердеталізовані і високоякісні зображення, які ви м-, ви можете використовувати потім для розширення креативів, для, е, розсилок, для використання на сайтах, е, для рекламних банерів, е, і так далі. Е, зараз Google вчиться, е, максимально деталізувати складні конструкції по типу тканини, краплі води, хутра тварин, е, і так далі. Те, як це виглядає, чесно кажучи, неймовірно. Раджу вам подивитися конференцію, е, і ті приклади, які, з-, які, м, з якими вийшов Google, е, до світу. Е, ві о три – це модель для генерації неймовірно реалістичних відео, е, які дозволять, е, нам формувати діалоги, використовувати візуальні ефекти, накладати музику різну. Е, для нас це, е, можливості по створенню рекламних креативів, по створенню відосів для соціальних мереж, для розсилки, е, для, м, використання в, е, інших каналах, е, і так далі. Фантастичний сервіс, дуже круті, е, круті приклади, е, були показані на конференції. Ті, хто займається з вам, е, з вас відео, будь ласка, зверніть на це увагу.
Так, е, ще одна крута функція – це Gemini Live. Це функція, яка дозволяє нам за допомогою, е, за допомогою Gemini в режимі реального часу спілкуватися з асистентом. Тобто тепер не треба натискати на кнопку запису, а нам достатньо взяти смартфон в руки, почати знімати і задавати питання, а сам, а сам асистент він буде розуміти, що ми від нього е, хочемо. По суті, зараз Google він стає максимально персоналізованою, персоналізованим е, асистентом, який буде вивчати нашу поведінку, дізнаватися, що ми робимо в реальному світі, і давати швидкі відповіді. Тобто при активному використанні Gemini в режимі реального часу е, людям навіть не треба гуглити, навіть не треба шукати інформацію в інтернеті, а Gemini він буде знаходити інформацію замість користувачів. Але в будь-якому випадку по складним запитам Google буде шукати інформацію і на основі різних джерел буде показувати людям підбірки, підбірки для вже подальшого занурення і заглиблення у деталі. Ну, наприклад, якщо ви побачили, не знаю, побачили, що людина йде з морозивом, навели екран, навели смартфон на людину і запитали, де купити це морозиво, Gemini, він вам сформує інформацію, з якої точки це морозиво куплено, де його можна скуштувати, скільки вам йти до цієї точки, прокладе маршрут і так далі. Але він знайде інформацію і використає інші канали для того, щоб вам побудувати маршрут, знайти це і так далі. Наша з вами задача буде бути присутнім в тому каналі, з якого Google буде брати інформацію. Якщо людина задає питання, ми маємо ці питання формувати через інформаційні розділи. Якщо людина прокладає маршрути і шукає бренди, ми маємо бути в Google Business Profile. Якщо людина шукає якісь покрокові інструкції, відео або е, покроковий формат ремонту автомобіля чи заміни е, цепочки на велосипеді, у нас має бути відео покрокове, в яке розкаже, е, що потрібно людині зробити, і людина е, це відтворить. Е, фантастична функція, раджу вам теж подивитися реальні приклади на конференції. Стосовно е, Google Organic, е, перше, що з'являється, це інструмент, який буде представляти автоматичні водяні, водяні знаки на контент, який е, згенерований через, за допомогою A I. Е, називається він SynthID. Е, для нас, е, чим це чревато? Хто займається з вас генерацією е, через A I? Ви маєте розуміти, що Google, він шукає шляхи ідентифікації контенту, який створений користувачами, і контенту, який згенерований через A I. Не весь контент, який буде згенерований через A I, він буде показаний користувачам, тому що Google, він буде слідкувати за свіжістю інформації і за достовірністю того, що пропонує зараз інтернет. І майбутнє, воно як не крути, але все рівно залишається за людьми, бо поки люди не будуть поповнювати інтернет унікальним контентом, моделі вони не зможуть вчитися самостійно. Поки. Як буде в майбутньому, не зрозуміло. Ще одна крута функція в A I Mode – це покупка через додаткову панель. Тобто у нас в пошуковій видачі з'явиться окрема панелька, яка буде підтягувати товарні пропозиції і буде дозволяти користувачам придбати цей товар за допомогою іншого, за допомогою іншого блоку. Ви бачите на екрані, як це, як це все працює. Інформацію буду брати з Google Shopping, тобто це супер крута функція і must-have для e-commerce, для тих, хто у кого інтернет-магазини, хто займається представленням ваших товарів в Google Shopping, в Google картинках, має мікророзмітку товарну і так далі. Це ще один, ще один додатковий канал комунікації з аудиторією. І ще одна крута функція – це функція «Спробувати на собі», там, де ви можете завантажити ваше зображення з вашою комплекцією тіла, з вашими, з вашими особливостями, і Google, він цю річ надягне на вас, або аксесуар примінить, або килим розстелить в кімнаті, яку ви завантажили. Тобто ви можете подивитися, як це виглядає в реальному житті. Це просто супер. І люди, людям сто відсотків ця функція залетить. Нам з вами що треба робити? Треба, щоб ці товари, які Google буде використовувати і давати можливість людям з ними взаємодіяти, щоб вони були в тих каналах, з яких Google буде їх брати. Тому ми з вами будемо вивчати, вивчати далі Google Shopping і те, і поповнювати його асортиментом для того, щоб Google міг показувати, йому було що показувати людям і з чим взаємодіяти, взаємодіяти з користувачами. Знову ж таки, раджу вам подивитися реальні приклади на конференції, там вас очікує сюрприз приємний, і ви здивуєтесь від самої презентації, тому, будь ласка, подивіться. Що з'являється в Google? Це Deep Search, це теж поглиблення і розширення A I Mode, який змінює трошки поведінку користувачів. Якщо раніше працювала класична історія з пошуком, коли ми шукали словами або конструкціями певними, то зараз ми можемо формувати кілька речень в наш основний запит. Google буде розуміти, що ми від нього хочемо, і він буде давати релевантну відповідь на основі наших великих конструкцій. Це повністю змінює підхід до просування і до аналізу. Тепер ми У нас залишиться статистика по ключовим словам, але е, трохи ускладнить розуміння, е, який контент нам потрібно буде витягувати, показувати користувачам. І пошукова видача, вона так само може адаптовуватись під запити е, людей. Може бути таке, що раніше видача була комерційною, але люди е, почали е, знаходити інформацію через, е, через інформаційні запити, і інтент може змінюватись, так і навпаки. Е, І нам з вами потрібно буде більше е, працювати зі статистикою, розуміти, як, що люди шукають, яким чином, через які канали і як вони взаємодіють з контентом, який знаходять у видачі. В Deep Search всі рекомендації, всі переклади, які він знаходить, він буде е, давати з лінками і буде е, перелічувати першоджерела, які стали в основі його, в основі його відповіді. Ще одна крута функція – це Search Live, яка буде використовувати можливості Project Astra для того, щоб задавати питання Google, знімаючи відео або скармлюючи йому зображення. Тобто він буде розуміти, що те, що він бачить через, через камери вашого смартфону, він зможе давати відповіді інформаційні, або давати перелік рекомендацій, або шукати інформацію про конкретний об'єкт, який знаходиться в вашій камері, і ви продовжите спілкування з більш деталізованою інформацією, яку сам Google буде вам підбирати на ресурсах, на яких він буде знаходити інфо. Це може бути YouTube, це може бути зовнішні джерела, це може бути ваш блог, це можуть бути комерційні сторінки вашого сайту. Але ваша взаємодія з Gemini і з інструментами, які пропонує Google, вона буде максимально плотною, і користувач, він буде, буде більш занурений в використання гуглівських екосистем. Для хорики дуже крутий блок, це агентні можливості, це можливості Project Marinera, які з'являться в A I Mode і які дозволять вам бронювати готелі, бронювати столики, купувати квитки і так далі. З'явиться окремий блок, який дозволить вам взаємодіяти з користувачами і комунікувати з ними, доводячи їх до покупки. Тобто нам з вами потрібно буде працювати з Google Business Profile, працювати з довідниками, з каталогами, з зовнішніми ресурсами, з контактами і, і з комерційними сторінками бронювань, для того, щоб Google він міг вас показати через свої функції. Ні для кого не секрет, що з травня, з двадцять першого числа, з двадцять першого травня у нас в Україні запрацював A I Overviews, це додатковий блок в пошуковій видачі, який зараз відповідає на запитання користувачів, який так само на основі різних джерел буде давати відповіді, відповіді людям на ті питання, з якими вони приходять в органіку. В основному це Вплине на інформаційний попит, і в рамках своєї відповіді Google не використ... тепер не використовує одне джерело, а він може брати, формувати відповідь на основі декількох джерел, які він буде показувати при натисканні цепочки у відповіді. Але сама органічна видача, вона зміниться. З'являється блок A I Overview, який буде йти першим на першому екрані, далі буде йти feature snippet, далі реклама і класична органічна видача. І тому е, зараз не завжди користувачі будуть переходити за відповідями на конкретні ресурси, але ви можете бути до, ви можете бути показані в цьому блоці A I Overviews, і це і буде частиною вашої комунікації з користувачами. Для тих, хто займається асошкою, також є приємна функція в Google Play. Розробники додатків тепер зможуть зупиняти активні релізи, якщо щось піде не так. Наприклад, ви зробили реліз, виявили баг, і вам треба срочно цей баг виправити. Ви можете зупинити цей реліз, і для нових користувачів, які ще не встигли скачати, вони не побачать цей баг, а вони будуть працювати з робочим додатком. Раніше, коли ви робили реліз, і люди бачили баг, вони вам ставили одиниці, писали негативні відгуки і так далі. Тепер ми всього цього вже робити не будемо. І у нас з'явиться комфортна кнопка, яка дозволить нам зупинити цей реліз, виправити цей баг і, і зробити цей реліз повторно. Ще одна крута функція – це Android X R. Google презентував її ще в дві тисячі двадцять четвертому, на минулій конференції в двадцять четвертому році і показав, як ви можете додати ей ай в ваше життя. За допомогою окулярів ви зможете прокладати маршрути до точок, ви можете зберігати відео, посилання, згадки, книжок і фільмів. Ви зможете ставити, створювати зустрічі в календарі без рук, а просто наговорюючи або споживаючи інформацію на основі діалогу. Ви зможете прокладати, підбирати рекомендації якісь і так далі. Дуже великий комплекс функцій, які будуть працювати в цих окулярах. Раджу так само подивитися в презентації на офіційній конференції. Це неймовірно. Насправді дуже багато крутих функцій, з крутими функціями Google вийшов до, до людей і розповідає, як він буде далі занурюватися в вивчення поведінки користувачів. Нам, як маркетологам, зараз потрібно буде вчитися Вчитися розуміти нашу цільову аудиторію, вчитись розуміти е, різних людей в цій аудиторії, як вони споживають контент, яким чином, яким каналом, і ми маємо стати омніканальними. Якщо раніше кожен був відповідальним за свою нішу, зараз ми маємо розуміти, як ці ніші мечаться між собою. Типу класичного сеошки, яка е, займається оптимізацією під ключові слова і не враховує те, що частина контенту буде показана в, в локальному просуванні, або може бути показана в платному пошуку, або е, робота з зовнішньою закупівлею може впливати на брендову складову. Зараз це вже працювати не буде. І сам е, формат пошуку, він так само зміниться. Зміниться на формат е, вивчення поведінки користувачів і на більш, е, на більш е, таку тісну комунікацію ей ай-асистентів з конкретною людиною. Тому е, це не означає, що все пропало і все, е, все перестане працювати. Це означає, що Google, він зміниться, і ми маємо змінитися разом з Google. Ми маємо зараз пропонувати більше для того, щоб ми були в якомога більших, більшої кількості каналів для користувачів, там, де Google буде забирати інформацію для подальших відповідей для людей. Як ітог, буде оновлення в сервісах по статистиці, будуть з'являтися додаткові елементи, буде оновлюватись Google Trends і показувати, як люди зараз споживають інформацію, через які блоки, через які елементи. А наша з вами задача маленька – дивитися за цим і вчасно реагувати на всі зміни, з якими до нас виходитиме пошукова система або конкретні функції в рамках конкретних інструментів. Тому е, бажаю вам подивитися цю конференцію повністю. Вона неймовірна і вона сто відсотків не залишить, не залишить вас байдужими. Е, і це те, куди Google буде крокувати е, ще кілька років вперед. Тому бажаю вам успіху е, і гарного перегляду.